Привіт, бургер, привіт, морозивко. Ну що, футбол, давай. Ой, зараз за м'ячем лише зганяю. Тримаю удар, морозивко, і б'ю. Відбиваю. І я тобі тримаю удар. Слухай, сильніше бити потрібно. А я все одно відб'ю. Я тобі зараз покажу, як потрібно таке бити. Гол! Лови, не базікай. Ще раз тобі. Я відбиваю таке морозивко. Бургер лови! Слухай, як весело.
Привіт, мої хороші! Ми з вами раніше розглядали можливості створення відео в режимі Stop Motion. Я не є фахівчиною в цій галузі, тому починаю, як ви, з нуля. Для цього я намагалася зробити біле тло, налаштувала більш-менш світло, якось встановила телефон, тому що спеціального обладнання до того не маю. Тому у мене є два білі аркуші А чотири внизу і вгорі. Я взяла просто книжку, дивіться, от книжку взяла, розгорнула її, щоб зробити собі тло. Є мої е, діючі персонажі, це Пломбір та Бургер. Не питайте, де я їх взяла, у мене є донька, тому поки її немає, я щось пішла і знайшла в її кімнаті, хто зможе бути моїми діючими персонажами в моєму відео, відповідно. І у нас є м'ячик, тому що м'ячем вони будуть грати. Отже, як робиться відео в Stop Motion, так? Кожен кадр у нас є фотографія. Фотографія – це поступове переміщення наших об'єктів. Дуже добре, якщо тло зафіксувати скотчем, щоб воно не рухалося. Я його просто притримувала рукою, якщо чесно, не фіксувала скотчем, тому що не захотіла цього робити. Але найкраще, щоб воно було все зафіксовано. І отже, якщо б я робила Stop Motion, то я б, наприклад, взяла, от є у нас друзі, і є їх м'яч. То був перший кадр. Вони домовляються, що будуть грати в м'яч і починають розходитися в різні боки. Це другий кадр. Потім, відповідно, третій кадр, потім четвертий кадр. І поступово, не рухаючи тло, маленькими кроками у нас кадр за кадром щось починає народжуватися. Потім один, вони розвернулися, один б'є по м'ячу, так? Інший чекає, дру... ну, поступові ці кадри ми набираємо, і у нас починає рухатися м'яч. Можливо, без руху стоять наші герої, можливо, вони реагують на м'яч, я їх переставляю, і я починаю кожен кадр фіксувати. Зараз у мене знімки екрану відбуваються. Для вас навчальне відео роблю з інструкцією, відповідно, без реакції. І рухаючи мої об'єкти, коли у мене назустріч бургер біжить до м'яча, щось відбувається, він його штовхає, і тепер на пломбіра летить м'яч.
І пломбір має відреагувати. Будемо монтувати відео в стилі Stop Motion. Я це роблю перший раз, так само, як і ви. Я заздалегідь приготувала фото і додаю їх знизу вгору, тому що перше фото у мене внизу, і у мене порядковість фото має бути саме з першого фото, що сьогодні зробила, спеціально готуючись до уроку. Це було непросто. Це перший досвід. Сподіваюся, блін не буде комом, а буде результат. Хто робив домашнє завдання по Stop Motion, той знає, скільки кадрів необхідно додавати. До речі, хто робив домашнє завдання з склянкою з водою, я прям так само дуже вдячна. Додаємо, продовжуємо додавати. Не так. Порядковість має бути така, як мені необхідна. Півгодини додавання, тридцять п'ять годин роботи для того, щоб змонтувати ролик на тридцять секунд. Хо-хо-хо, так це ще ми не професійно знімаємо, тому що якщо професійно, цих кадрів було б, не знаю, мільйон скільки штук. Додали. І що ми бачимо одразу? Ну, можливо, ви не добре це бачите, але я бачу, що у мене канва мого фото не співпадає з канвою за розміром. Я хочу так, щоб не було меж видно, тому, відповідно, я піднімаю вгору. І застосовую галочку не праворуч на підтвердження, а ліворуч дві галочки застосовуються для всіх. А тепер у мене всі мої фото класно розташовані. Звертаю увагу, що тривалість одного фото п'ять секунд. І загальна тривалість відео, я бачу внизу, п'ятнадцять хвилин. Чи готові ми дивитися ролик п'ятнадцять хвилин? Ну, не знаю, як ви, я точно ні. Тому я стаю на перше фото, натискаю на годиночок тривалість і рухаю бігунок назад, щоб зробити тривалість, ну, наприклад, дві секунди. Потім, знову ж таки, галочка подвійна, застосувати для всіх. І дивіться, які чари. Я перевіряю, чи чари, чи ні. тридцять п'ять секунд і шість десятих. У нас загальна тривалість відео. Ну, давайте спробуємо його переглянути. Привіт, друг, давай пограємо м'яча. Давай, займаємо позицію. А, зараз я зганяю за м'ячем, говорить бургер. Лови пас. Морозивко бере пас і віддає своєму товаришу. І таким чином вони продовжують гру, і все в них добре відходить. Розганяється бургер, кидає пас Морозиву, Морозиво перехоплює м'яча і гол! Нічого, тримай, який шустрий у нас бургер. Продовжується боротьба з Морозивом. Бургер знову Морозиву. Морозиво знову забиває гола, якщо б вони Продовжили грати, можливо, бургер би і переміг, але так у нас вийшло те, що ми побачили. Відповідно, ну, дуже велика кількість у нас є різних-різних фото, і ви бачите, якщо туди-сюди я гортаю, можна застосовувати ефект той, який зворотній, який я раніше вам показувала. Якщо у вас буде бажання, ви його зможете використати. У мене такого бажання наразі немає. В принципі, в принципі, для першого ролика, друзі, бургер та морозивко зіграли нічогісінько так собі в гру. Е, відповідно, <clears throat> я зараз буду додавати ще якусь певну музику. Або можна залишити мою певну озвучку. Я, знаєте, навіть зараз зависла. Я подумаю, як краще зробити. Певно, я зараз збережу той варіант, який є, тому що у мене є певна ідея. Зберігаю, відбувається конвертація відео, буде в моїх відео на моєму пристрої. Чекаю на ваші роботи, а подробиці будуть в Google класі. Бувайте!